Продається частина будинку в Харкові, Холодногорський район, провулок Гуцульський, у тихому приватному секторі, в межах мікрорайонів Новий Побут та Червоний Жовтень. Загальна площа 57 квадратних метрів, 4 житлові кімнати. Будинок із частковим косметичним ремонтом і з окремим входом через дерев'яну прибудову, де облаштована кухня. Опалення індивідуальне, газовий котел. У будинку залишаються всі необхідні меблі на перший час – шафи, столи, стільці, м'які меблі. Заїжджай і живи або поступово облаштовуй під себе. У нашій половині будинку немає підключеної води та каналізації, але колонка поряд із будинком, а у сусідів у другій половині вже підведені всі комунікації, тож є можливість підключення. На ділянці майже 4 сотки кілька господарських споруд – туалет, душ, сарай, дерев'яний гараж і льох. Усе потребує ремонту, але є великий потенціал для облаштування під власні потреби. Додатковий бонус – окремий заїзд на два автомобілі, що є великою рідкістю у цьому районі. Ідеальне розташування – 5 хвилин пішки до зупинки транспорту, 10 хвилин до метро Холодна Гора. Поблизу дитсадок, школа, аптека, магазини та парк Добродецького. Ціна усього 21 тисяча доларів. Це чудовий варіант для тих, хто шукає доступне житло з перспективою для розвитку.